Добрий день, шановне панство. Прийшов я з роботи, не до сну, бо хочеться відпочити після ночної зміни. А почав сьогодні бавитися з далі, як кіт за салом, носитися з гарбузами. Я там, де гранула тримав гарбузи, але там приміщення не опалюється, просто там тварини батьки тримали, а я зараз гранулу роблю і заніс туди гарбузи, бо як хто дивився перше, я їх поскладав в теплиці, а в теплиці мені залізли собаки, видавили шкло в теплиці, і гарбузи були поскладані на купу і накриті листям. Вони то листя поздирали мені, і треба було їх перенести, я переніс в приміщення. А сьогодні дивився на 2-3 дні погоду, то в нашому регіоні не на наступну ніч, а через ніч прогнозують біль до 4, 14 градусів морозу. І так як там то приміщення, ну ще до 6 градусів морозу і невеликий проміжуток часу, то воно ще витримає, гарбузи би, напевно, витримали. А як 14, думаю, померзнуть. От мої гарбузи. І ще ось тут я маю, тут приміщення, де майстерня, тут і клітки у мене є, і нема де більше тримати. І гарбузи. Частина гарбузів, які я приніс, ось дивіться, бачите, вже добре з одної сторони, що я до них заглянув, є вже надігнивши, от навіть такий здоровий гарбуз, але має одну дирочку, ну таку вм'ятину, то я його вже в сторону відложив. От, ще один, бачите, вже процеси гниття вже починаються. Він вже м'який, вже я його відкидаю, але дівати їх нема де. І ті м'які гарбузи, ну ті проблемні, то я зверху їх положу, бо ті, що там лежать, то з ними нічого не буду робити. Вони повинні трошки довше полежати. Знизу я там положив трошки папір якийсь, де, ну, такий грубий, де, не знаю, ДСП називається, чи, ну, менше з тим. І трошки положив соломи, по боках листя. І зараз ще положу ті гарбузи, які не є м'які, але вже проблемні зверху, щоб я знав, щоб їх в першу чергу згодовувати. От. І зараз я як то все їх положу, возьму тюк соломи, а потім ще накрию. Ось в мене, бачите, біля 20 сантиметрів буде отака по кругу, як мінімум 20 сантиметрів буде Солома, листя. І ще зверху я то все положу, солому, листя зверху, і ще сіна принесу, зверху накрию, може, ще навіть тряпку якусь кину, покривало якесь грубе, щоб воно тримало температуру, щоб мені не померзли гарбузи. Попрошу, хто підсказки, може, я щось не так зробив, бо дуже шкода, коли вони змерзнуть, а як гарбузи змерзнуть, то їх протягом, якщо буде плюсова температура, бо як вони змерзнуть і буде мороз, то їм нічого не станеться, їх можна згодувати. А якщо змерзнуть і потім плюсова температура буде, то вони, напевно, протягом тижня-двох всі перегниють і буде одна мачмала, один гній, який треба буде викинути. От. І дуже шкода, тут в мене, напевно, є їх біля 200 кілограмів, може більше, може менше. І хотілося б згодувати. Крім того, я вже, бачите, маю десь відро порізаних. А в мене ще, крім того, ось яблука є, дивіться, яблука, тут ще корито яблук, там ще яблука, і того є. Сусід дав яблука, ще не догодував. І тут я з приміщення взяв буряки, які псуються, бо в тантому їх треба теж відрізати і теж ховати десь. Я зараз ще, напевно, на ті гарбузи кину добрі буряки, які полежать, а ті, які проблемні, то буду десь в друге приміщення кину або на купу їх поскладаю, які проблемні буряки, і накрию теж сіном чи соломою. Ось. Ось такі проблеми. Морози роблять проблеми, ну, але в нас не 30 градусів і морози не є дуже страшні. Зараз, от, дивіться, вночі я по комп'ютері дивився, що, не знаю, чи вам то передає, що на вулиці мінус 4 вночі була максимальна температура, а в приміщенні в мене як-не-як воно трошки і нутрії дихають, і, ну, і приміщення має трошки тепла. Поки нема морозів мінус 10, мінус 12 градусів, бо морози його зразу холодним роблять. І вода ще не замерзла, так що нутрії мають ще доступ до води, п'ють вони її не дуже, я би сказав, що вони там деякі п'ють, а деякі зовсім не п'ють. От. <clears throat> Нутрії собі, бачите, зі сіна, соломи поробили такі лежаки, і самець собі окремо, самочки окремо, гранулу кинув, не доїли. І тут ось є. То зараз приблизно 12 година, і вони яблука не доїли, відходи, які я кинув, теж. То, напевно, дружина ще кинула з вечора, теж не доїли. Так що Живуть вони в мене як бомки. Ну, але бачите, самочки собі підходять і їдять, коли їм потрібно. І я думаю, за годину вони то позбирають. В принципі, ввечері я як підходжу, то тут практично порожньо. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, даємо мені поради, особливо по зберіганню гарбуза в таких відкритих умовах. Хто як зберігає, підскажіть, щоб я не втратив той корм, який я виростив, бо воно, ну, коло гарбуза не дуже наробишся, ну, але хочеться його, щоб він пішов нутріям на користь, бо як не як вони його люблять. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.